Мої вітання, шановні колеги та гості каналу. Сьогодні вирішив зняти це відео з причин дуже вже великої кількості людей, які звернулися до мене останнім часом з приводу ненормальної роботи контролеру. А саме це у нас в першу чергу скарга була на те, що при досягненні температури завданої, у ємності, збивалася температура. І спочатку я не міг зрозуміти, як це так саме вона збивалася. Бо в мене були моменти інколи, коли в мережі напруга змінювалась, і там був вплив десь не більше 0,5 градусів. А тут люди скаржаться, що сильно на 2-3 градуси або на 5 в різні сторони збивається температура. Через листування та в коментарях я зрозумів, що проблема ця виникає у пункті U2. Це у нас коригування, калібровка датчику, основного датчику температури, який у нас будується або в ємність, або на виході, де у нас вже формується температура після нагріву води, подачі нібито. І для цього я вирішив терміново зняти це відео, бо вже за останній місяць, мабуть, або 2 місяці третя людина однакова проблема. А ще минулого року у нас ні одної такої проблеми не було. І, на жаль, рішення я не можу підказати цієї проблеми. Але вважаю, що необхідно хоча б її зафіксувати і почати, хоча б розуміти, з якого моменту пішли ці плати або дефектні, або недосконале програмне забезпечення. Ось так. Тоді зараз розглянемо основні прикмети, на що будемо звертати увагу, дати. І чекаю на коментарі, та може у кого є рішення, з радістю розглянемо заради допомоги і нам, і всім глядачам та підписникам, і користувачам цих контролерів. Бо за минулі роки з нашого досвіду вони працювали дуже стабільно. Зараз для порівняння подивимося, з якими датами ми придбали ці плати, які не мали ніяких глюків і працювали стабільно. Це клемник окремо був, то він просто в коробці у нас зберігається. Так. Ось дивимося ZL-R200A, версія 2.1. Ось бренд, бачите який. Так, це у нас як серійка, типу, але тут, може, це їхній серійний номер, як клеїться на плати зазвичай. І 2022 рік, 10 місяць. Так, це ми подивилися. А ось виконали плату, я так розумію, 22 рік, 7 місяць, 6 число. Ось отакий має вигляд, пластмасовий захист. От, датчики, ну все як зазвичай. Так, ну і тут у мене зберігається нижче перша версія. Вона себе добре зарекомендувала при роботі з ТРВ, бо вона перемикає чотирьохходовий клапан кожного циклу і розвантажує систему гарно. І вона чекає свого часу. От, для одного проєкту. Так, дивимося. Це у нас ZL-R200A. Перша версія 1.05. 2018 рік, п'ятий місяць, 8 число випуск, а на серійки 21 рік, тобто, мабуть, її вже з заводу випустили в 21 році, другого місяця. От. Ну, тут з цією взагалі скарг не було, вона працювала стабільно. Так. Починаючи з травня місяця, до нас звернулася вже п'ята людина з подібною проблемою. Відповіді, на жаль, у нас немає, але я сподіваюся на активність у Ютубі та у суспільстві. Може, хто знає проблему, підпишіться під відео, що у вас теж така проблема, якщо є вона. Щоб ми розуміли, яка кількість, і робили якісь висновки, і на які контролери будемо спиратися в наступному. Будемо шукати, або може якось з'ясуємо, що це якась партія. А може є вирішення цієї проблеми. Я не можу знати про це, тому і, я ж кажу, вирішив це відео зняти. Стосовно цих контролерів є іще одна проблема. Вона двічі, людьми була озвучена мені в вигляді того, що коли клапан чотирьохходовий працює в режимі як у промислових теплових насосів, по замовченню він працює одразу на тепло, тобто живлення на ньому немає. І якщо запрограмувати такий режим, То при цьому люди скаржилися, що при досягненні температури вимикається компресор, але не вимикається вентилятор зовнішнього блоку. От були дві таких скарги. Коли перемикаєш його як у спліт-системі, щоб він працював, коли йде на обігрів, а перемикався, з нього знімалося живлення, коли він працює на охолодження, на дефрост. Тобто в такому режимі все працювало нормально. От. А навпаки, от була така проблема. Тобто ще є от така проблема. Візьмемо собі до уваги. І якщо ще інші проблеми будуть виникати, моніторимо, пишемо в коментарі і працюємо над цими проблемами. Перед тим, як знімати це відео, я перевірив в інтернеті, створюючи різним чином запити, в яких вкладалася ця проблема. По-різному комбінував слова, але ніде відповіді не знайшов. Google пропонує розглянути декілька відео в Ютубі. Інформації небагато. І переглянув ще раз інструкцію. В інструкції нема нічого жодного, щоб вказувало на таку проблему. Але зустрічав я інші контролери, де є вплив на коригування температури у, як би сказати, в межі діапазону ближче там, до 45-50 градусів. І до 60 градусів є коригуючий графік там, на 2 градуси. Я зустрічав такий параметр. Але тут ні слова про це немає. От. І люди точно вказують на проблему у пункті У2. От. Тому на сьогодні, мабуть, досить інформації. Чекаю на коментарі. Разом працюємо над цією проблемою і думаємо, як рухатися далі, чим міняти цей контролер у випадку, якщо далі в цій лінійці підуть отакі дефектні моменти. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, до побачення.